Every believer has a voice, and it's the
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Father, we thank you for this week of broadcasts, and we give you praise and honor for the privilege of preaching, teaching, just like you did when you were on the earth.
Отче, ми дякуємо Тобі за цей тиждень передач. І ми віддаємо Тобі честь і хвалу за привілей проповідувати, навчати і бути зціленими, як це робив Ти, коли був тут на землі. І ми прославляємо Тебе, поклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за це.
And we praise you and worship you and thank you for it. We open our hearts, we open our minds,
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум, ми відкриваємо себе для Тебе, щоб отримати відкриття з небес,
we open our very beings to you to receive revelation from heaven, word from heaven
слова з небес, які приносять небеса на землю.
on the earth. And we thank you in Jesus' name.
І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Цього тижня ми говорили про багато речей.
Now, we've covered a lot of territory this week. Let's read our golden text again from Galatians.
Давайте знову прочитаємо наше базове місце Писання з 3 розділу послання до Галатів.
And Christ, the Anointed One, has redeemed
Христос, помазаний, викупив нас
from the curse of the law.
від прокляття закону.
So now we see the curse.
Отже, ми бачимо прокляття,
Being made a curse
зробивши за нас прокляттям.
for us.
Бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення, отже є благословення, благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного або отримати те, що Дух пообіцяв,
For it is written, cursed is everyone that hangeth on a tree. So that the blessing, now there's the blessing, of Abraham might come on the Gentiles through Jesus, that we might receive the promise, or receive what the Spirit promised, and receive it through faith.
і отримати це вірою. І ми говорили про те, що прокляття
Now, we talked about the curse
має три складові.
threefold.
Духовна смерть
Spiritual death.
– це сфера, яка
This has been an area that's been, well, anything
все починається зі сфери духа,
since spiritual things have to be believed before they're seen.
оскільки в духовні речі потрібно вірити ще до того, як ви зможете їх побачити.
And the natural human way, ever since the curse has come on human beings, is to be
І відтоді, як до людей прийшло прокляття, природний людський шлях – це бути контрольованим природним фізичним життям.
by the natural physical life. Most
Більшість людей на землі
The majority of the earth
Це тіло,
are body,
розум, і вони нічого не знають про те, що вони є духом, або навіть не знають, що таке дух, вважаючи це якоюсь фантазією чи привидом.
mind, and don't know anything about being a spirit, or don't even know what spirit is, other than fantasy or ghost.
І потім дехто з них намагається влізти в цю сферу і заграють з цим.
And then some of them get over there. Then there are some that are mind, body,
Але є ті, хто є розумом, тілом і духом.
and spirit. Then there are those that are according to the Bible,
І також є ті, хто, згідно Писання, те, що говорить Біблія в першому посланні до Солунян 5.23, щоб ви були цілісні
that you may be made whole,
в дусі, в душі
spirit and soul
і тілі.
and body. That's proper order.
Це правильний порядок.
The spirit man, you.
Духовна людина – це справжній ви.
The Apostle Paul said, I
Апостол Павло сказав: «Я приборкую моє тіло.
keep my body under. I do.
Я роблю це». І в істинному розумінні Слова Божого ми з вами, ми дух.
Now, in the truest sense of the word, you and I, you are a spirit.
Ми маємо душу,
You have a soul,
і ми живемо
and you live,
в цьому фізичному тілі.
you
Ви живете в фізичному тілі.
live in this physical.
І я хочу трохи зупинитися на цьому.
I want to spend some more time in this. If I could step out
Якби я міг вийти з мого тіла, то моя внутрішня
of my body, my inner man, me,
людина – справжній я. Ви не можете бачити мене, а я не можу бачити вас.
you can't see me. I can't see you. I see your physical body.
Я бачу лише ваше фізичне тіло. Тобто лише якусь частину його.
Not a whole lot of that. Why? Because you got clothes on your body, which is clothes.
Чому? Бо є одяг на вашому тілі, який є одягом для вашого духа. Отже, цей дух,
This spirit, if
замисліться над цим. Якби я міг вийти з мого фізичного тіла,
I could step out of my physical body, you could see me standing here, and you could see my body standing
ви змогли б побачити мене поруч, а моє тіло ось тут. Ви побачите це 85-річне тіло і те, як воно за 85 років зносилося.
here. You would see a body that's 82 years old, and it shows 82 years of wear and tear.
Зараз я не виглядаю так, як виглядав колись.
I don't look like that.
Зараз я виглядаю набагато краще, ніж раніше.
I'm a whole lot better looking than I used
Особливо відтоді, коли я важив на 45 кілограмів більше.
to, particularly when I was nearly 100 pounds more than what I am.
І я хочу вам дещо сказати.
Now, that fat man ain't back, I can tell you that.
Той огрядний чоловік більше ніколи не повернеться. Запевняю вас.
Anyway,
Отже, ви бачитимете це тіло.
You would see this body,
І поруч ви побачите мене десь у віці 28 років.
and then you would see me at about 28 years old.
Бо внутрішня людина, справжній ви, оновлюєтесь з дня у день, а ваше тіло з дня у день помирає.
Already. Your body is dying.
І існує багато всього, що ми можемо з цього приводу робити.
Whole lot that we can do about that.
Амінь. В Писанні багато говориться про те, що ми можемо з цього приводу робити.
Scripture full of things. But the thing I want to point out,
Але я хотів вказати на те, що якби це сталося, якби я вийшов з мого фізичного тіла, то моє фізичне тіло просто впало б на підлогу.
if that were to happen, if I were to step out of my physical body, my physical body would just float.
Бо життєва сила, духовні сили, які підтримують це тіло живим, виходять з мене,
Because the life, spiritual forces
зі справжнього мене.
that keep this body alive are coming out
Вони виходять з мого духовного єства. І та сама базова річ відбувається з ненародженою згори людиною,
spirit being.
або яка не була народжена від Слова Божого.
Now, the same basic thing
Слова Божого, яке є нетлінним насінням.
to the person who has not been born again or born from above or born again by the word,
І така людина не стала новим творінням. Як написано, старе проминуло.
which is incorruptible,
І ми знаємо, що саме проминуло.
has not become a new creature.
Раніше в духовному єстві
Old things have passed.
не було праведності
Now we know what all
і не було віри.
before,
Адже в ньому була природна людська віра,
or anybody, the spirit being had no righteousness in it,
але не було віри Божої. Скажімо так.
no faith in it. There's natural,
Пам'ятаєте, в 4 розділі книги Приповістей говориться:
but none of the faith of God. Let's put it this
з усією пильністю
way. The spiritual, you remember in the 4th chapter of the book of Proverbs said, protect your heart with all diligence out of the forces of life.
стережи своє серце, бо з нього течуть сили життя або потоки життя.
That life
Ця життєва сила, яка виходить з духовного єства, зсередини,
that comes out of the being, inside
зсередини цього духа, з вас,
that spirit,
з духовної істоти,
the you, the human being that lives in the body.
яка живе в цьому тілі.
There, look at it like a fountain.
Дивіться на це як на джерело.
In the
В ненародженому згори, в старому творінні.
unborn again, the old creature.
Давайте розглянемо це наступним чином.
Let's do it like this. Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
Back before you
Ще до вашого народження згори, коли ви стали новим творінням, це джерело виробляло страх, а не віру.
were born again, before you became a new creature, the fountain in was producing
І я говорю про духовну силу віри. Не про природну людську віру,
fear, not faith.
а про духовну силу віри.
I'm talking about the spiritual force of faith.
Там не було віри Божої.
Faith, but the spiritual faith, faith of God wasn't in there.
Те джерело виробляло страх.
It's fear.
Тому всі духовні сили в цій духовній істоті
So all of the spiritual
були небожими. І людина може бути дуже і дуже релігійною і доброю людиною,
inside that were ungodly.
але вона так і ніколи не зміниться.
Now, a person could be very, very religious and a good
Що відбувається, коли ви це робите? Це не духовний розвиток,
person, but never been changed.
це розвиток душі.
So what happens when you do that?
Це розумовий, інтелектуальний розвиток.
That's not spiritual development. That's soul development.
Це розвиток розуму, волі та емоцій, або контроль над ними.
That's mental development. Mind, will, emotional.
І є люди, які можуть контролювати страх. І в них це добре виходить.
There are people that control fear and do a good job.
Була одна людина, і я думаю, це було захоплююче.
There was one guy, I thought it was amazing.
Він розповідав іншій людині, яка писала історію про авіацію.
He was telling
Він розповідав, як він прийшов в сферу авіації.
this aviation writer how he got into the airline business.
Він завершував свою кар'єру в комерційній авіації
He was retiring from the airlines.
і багато налітав годин.
Lots and lots,
Тисячі й тисячі годин.
thousands and thousands of hours.
Тож він завершував свою кар'єру, і в нього запитали, як він почав літати.
And he's retiring. And they asked him how he got started flying. He said, well, he said, <laughs> I was just afraid.
Він сказав: «Я просто боявся.
He said, I was absolutely scared, stiff of it.
Я буквально тремтів від страху. Тоді я подумав, можливо, я колись навчусь пілотувати літаки, і тоді я звільнюся від цього.
And he said, I thought, well, maybe I get in there and learn how to fly and get rid of that.
І в нього запитали: і що сталося?
Well, what happened? He said, well,
Він відповів: я і надалі боявся літати.
I said, well, I just kept on learning things, just, you know,
Але я продовжував дізнаватись і навчатись певних речей.
I call it taking authority.
І я називаю це взяти владу над страхом.
But you just keep working at it and just keep understanding it more and more more and more.
Звісно, той чоловік цього не сказав. Але ви просто продовжуєте працювати над цим і продовжуєте розуміти це більше, більше і більше.
And he said, and then said, well, did you ever overcome the fear?
Тоді в нього запитали: ви перемогли цей страх?
He said, not
Він відповів: насправді ні. Але це вже не лякає мене так, як лякало раніше.
he said, but it doesn't frighten me like it used
Отже, подумайте про це.
to. Now, think about this.
Подумайте про людину, в якої справді небезпечна робота.
Think about somebody that has a really dangerous job.
Подумайте про ковбоя, який виступає на родео.
Think about a rodeo cowboy, a good one, champion bull.
Наїзник-чемпіон, який вправляється з биком.
I mean, here's a guy that gets on the
Тобто він людина, яка сідає на спину цієї дуже і дуже кремезної тварини.
of a very, very animal. I don't want to get anywhere close to the thing, much less ride him.
Я би до цього бика навіть не наближався. І, звісно, не їздив би на ньому.
I'm not going to do it.
Я навіть не планую це робити.
But he does this for a living,
А він в такий спосіб заробляє на життя.
and it doesn't frighten him.
І його це навіть не лякає.
Why?
Чому?
He's managed.
Він впорався з цим страхом. Але страх нікуди не подівся.
But fear hadn't gone away.
Бо після виступу він сідає в машину і їде на наступний виступ.
He goes and gets in his truck. He's headed to the next rodeo.
І протягом цього часу він хвилюється про свої фінанси, про свою сім'ю, і він боїться того, що відбувається навколо, і таке інше.
Just worried sick the whole time about his finances, about his family, and he's scared about what's happening, and da-da-da-da-da. Well, he's just managed fear.
Отже, він просто впорався зі страхом, але він нічого не зробив для того, щоб звільнитися від нього.
He hasn't done a thing in the world. He doesn't even know you can get
Він навіть не знає, що від нього можна звільнитися.
And some of you are sitting there, you mean you can get rid of it?
І дехто з вас сидять тут і запитують: ви хочете сказати, що від страху можна звільнитися?
You can't if you believe the Bible.
Можна, якщо ви вірите Біблії.
See, that spirit, that fear, that's a spiritual thing.
Бо розумієте, цей страх – це духовна річ, це духовна сила.
That's a spiritual force. Perfected love,
А досконала любов виганяє його. Вона не просто справляється з ним, вона виганяє його.
it doesn't manage it. It casts out. Where you can be standing there and your knees and <laughs> and fear is just doing its best to just your whole life here, in particular whatever
У вас можуть тремтіти коліна, і страх робить все можливе, щоб просто зруйнувати ваше життя, що б то не було. І ваш розум просто закипає. Ваше серце
is at hand at the time, and your mind is just racing, your heart's beating really about to beat out of your chest, but you just say, I just refuse to.
так шалено б'ється, що ось-ось готове вискочити з грудей. Але ви просто говорите: «Я відмовляюсь боятися.
In the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth, you spirit of fear,
В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету. Ти, дух страху, забери свої лапи від мене».
I'm a born-again creature.
Я народжений згори, і я нове творіння.
Thank God I have the love of
Дяка Богу, в мені є Божа любов.
God loves me, and he's not going to allow
Мій Бог любить мене, і Він не дозволить, щоб це тривало, тому я забороняю цьому.
it to go any further.
Замовчи і забирайся геть. І ви побачите, що це станеться.
Why?
Чому?
Any fear that any born-again
Будь-який страх, який переживає народжений згори віруючий, не приходить зсередини.
is experiencing is not coming from the inside. Huh? You agree with that, Spencer?
Ви згідні з цим?
I mean, that fear's not coming from the inside.
Цей страх не приходить зсередини.
It's coming from the outside.
Він приходить іззовні.
Now, if there's fear in there, you fed it in by talking fear.
І якщо у вас є страх, то це ви вклали його туди, говорячи слова страху.
But you get it down in your soul.
Але ви вкладаєте його до своєї душі.
You don't get it in your spirit.
Ви не вкладаєте його в свій дух, ну ж бо.
Come on, what's the matter here?
Тоді в чому тут справа?
You by talking, you just work up a lot of fear.
Говорячи слова страху, ви виробляєте багато страху. І особливо, якщо ви ніколи цілеспрямовано не використовуєте свою віру.
And particularly if you don't ever use your faith on purpose,
Ви практикуєте страх доти,
you practiced fear until you have what?
доки що? Доки не доводите його до досконалості. І тоді він просто є там.
And it's just there. The devil just hanging around all
А дьявол постійно крутиться поблизу.
the time.
Постійно.
You've heard me tell this before.
І ви вже чули, як я раніше про це розповідав, коли в нашої внучки Лінзі у віці 11 років діагностували менінгіт.
When they diagnosed Lindsay when she was 11 years old, meningitis. And
Інфекціоніст сказав Келлі, що Лінзі не доживе до ранку.
disease specialist told him to let Kelly know that Lindsay wasn't till daylight.
І Келлі сказала мені: тату, кажу тобі, це було щось таке темне.
And Kelly told me, she said, Daddy, I'm telling you, that thing was so dark.
Воно просто накрило мене.
And she said it just came down over me.
Воно зійшло на мене.
She said, I never felt all of my life.
Я ніколи в своєму житті не відчувала себе такою безпомічною.
Right there, and she could have yielded.
І тієї миті вона могла підкоритися цьому.
Huh?
Келлі могла б підкоритися і поступитися цьому.
She could have yielded to it.
Якби вона не знала,
And had she not known faith and how it worked, would have yielded,
що таке віра і як вона діє. Якби вона підкорилася і поступилася цьому, Лінзі би померла.
gone straight to heaven, and would be there today with us.
Вона би пішла прямо на небеса і сьогодні б чекала на нас там.
Instead of being married to a fine young medical
Замість того, щоб вийти заміж за чудового молодого чоловіка, він лікар, і я отримав велике задоволення, коли проводив їхню шлюбну церемонію.
that I enjoyed very much marrying.
Дякую вам, амінь.
But what happened?
Але що сталося?
When Kelly got that news, she didn't put up with it.
Коли Келлі отримала цю звістку, вона не змирилася з нею.
She didn't start crying, oh, why, God?
Вона не почала плакати: «О Боже, чому?
Oh, why?
Чому це прийшло до мене?»
Hey, we're past that.
Ми вже це подолали.
Forget about it.
Забудьте про це.
Do business.
Займайтеся своєю справою.
Don't allow that spirit.
Не дозволяйте цьому духу страху під'єднуватися до вас. Бо це не те, ким ви є.
That's not who you are.
Це те, ким ви були до того, як народилися згори.
That's who you were back before you got born again.
Келлі підійшла до своєї старшої сестри Террі, і Террі сказала, що в її очах горів вогонь.
Terry
І Келлі сказала: «Я відмовляюсь боятися».
she said, the minute
І тієї миті, коли вона це сказала, пізніше вона розповідала мені: «Тату, ця темрява просто втекла.
thing just,
Вона просто відлетіла, як перелякана пташка.
she said it just and she said it was just so dark and so heavy and something just so, so mean and deadly.
І я відчула, як це було чимось таким темним, таким важким, таким лихим і смертельним.
The moment she said with her mouth,
Але тієї миті, коли вона сказала своїми устами: «Я відмовляюсь боятися», що вона зробила, коли сказала це? Те, що записано у посланні Якова 4:7.
she did James submitted herself and she resisted the devil, and he fled.
Вона підкорилася Богові і вчинила опір дьяволу. І він втік.
And Lindsay was healed before daylight instead of being dead before daylight.
І замість того, щоб до світанку померти, Лінзі вже на світанку була зцілена.
Come on, somebody.
Ну ж бо!
Come on.
Ну ж бо!
I'll tell you, the blessing went into operation and put that curse right where it belongs, underneath her.
Кажу вам, благословення взялося за справу і поставило це прокляття на місце, а саме під її ноги.
Renew your mind
Оновлюйте свій розум
to that separation
стосовно цього розуміння духа, душі і тіла.
of spirit and soul and body. Renew your mind
Оновлюйте свій розум стосовно цього і думайте про себе не як про тіло
and begin to think of yourself not as a body and not as a mind,
і не як про розум. Бо ви
but you are a new creature
нове творіння з душею в тілі.
with a soul in a body.
Алілуя!
Hallelujah. And you have immense,
І у вас є потужна влада.
it is mind-boggling authority that you and I because of the name,
Влада, яку ми з вами маємо завдяки імені Ісуса, є просто приголомшливою.
which is part of.
І це частина обітниці.
Oh, glory, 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 glory.
Слава, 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 слава!
Woo, come on, come on, come on, come on, come on.
Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, вигукніть хтось. Дякуємо тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
I'm Alan, this is my wife.
Я Алан, а це моя дружина Елізабет.
We're from Latvia, Riga.
Ми з Латвії, з Риги.
I can say Kenneth Copeland Ministries.
Я можу сказати, що саме через місію Кеннета Коупленда спочатку ми з моїм батьком цікавилися східними релігіями.
And me and my dad, we were into We really loved God. We were looking for a personal relationship with the Lord, and we didn't know Jesus.
Ми справді прагнули до Бога. Ми шукали особистих стосунків з Господом, але ми не знали Ісуса.
Christianity, as far as for me, I never seen any good Christian examples.
А щодо християнства, то особисто я не бачив жодних прикладів хороших християн.
We knew as Christians witnesses.
І ті люди, яких ми знали як християн, вони не були добрим свідоцтвом.
So I knew Christianity is not for me.
Тому я вважав, що християнство не для мене.
So we went to Eastern path.
І саме тому ми звернулися до східних релігій. Я і мій тато, і в принципі ми робили багато добрих справ.
And so I did works, basically. We
Ми щодня годували бідних і робили якісь інші речі, але ми продовжували відчувати ту порожнечу, ніби чогось не вистачає.
still felt this emptiness that something was missing. And so, long story short, my dad got sick, and he lost
І якщо коротко переказати, то мій тато захворів і сильно схуд.
and he didn't have any energy.
Він нічого не міг їсти, в нього не було фізичної сили, і це було жахливо.
It was terrible and just devastating.
Було невимовно важко бачити його в такому стані. І ми вірили, що Бог, якому ми служимо, як би ми його не називали, що Він і досі може зціляти нас, бо Він творець Всесвіту.
We believe God we serve, no matter how we call him, he is the universe.
І якщо Він не може когось зцілити, то Він не може називатись Богом.
People, he doesn't get to be called God.
Ми вірили в це, однак нічого не відбувалося.
So we believe and nevertheless, nothing happened.
Ми вважали, що нам потрібно було заробити наше зцілення.
We thought we need to earn our healing.
І якоїсь миті
There came a time where my dad just heard this voice, Kenneth Copeland.
мій тато просто почув цей голос. Кенет Коупленд.
He went to the computer, dialed found the ministry's webpage, and what happened was he was listening to one of Sister Gloria's
Він підійшов до комп'ютера, набрав Кенет Коупленд і знайшов сайт місії. Він почав слухати вчення сестри Глорії про зцілення в ім'я Ісуса. І вона фактично сказала, що коли ви віддасте ваше життя Ісусові, то це єдина дорога до Бога через Ісуса Христа.
And basically what she said was, give your life to Jesus. This is the only way to God.
Вона сказала, вам потрібно покаятись, вам потрібно віддати своє життя Ісусу Христу і просто сказати: Ісусе, візьми моє життя і зроби з ним щось.
You need to repent, your life to Jesus, and just say, Jesus, take my life and just do what she says it. And my dad accepted it.
Здається, саме це вона говорила.
He confessed his sins, his life to Jesus, and he got healed.
І мій тато прийняв це. Він визнав свої гріхи і просто віддав своє життя Ісусові. І був миттєво зцілений, хвала Господу.
Praise the Lord. I remember he came up to me and said, Son, I'm healed.
Я пам'ятаю, як він підійшов до мене і сказав: «Синку, я зцілений».
And you rejoice over it, right?
І, здавалося, ви будете радіти цьому, правильно? І я радів факту зцілення, але спочатку я не міг прийняти той факт, що це здійснив Ісус.
But I rejoiced about the healing, but I could not accept it was Jesus first.
Для мене це було важко, бо ми зробили так багато добрих справ, так багато всього доброго.
It was hard for us because we've done so many good works, so many good things, God didn't heal him.
І Бог не зцілив його. А зараз це зробив Ісус, просто по вірі в нього.
And now Jesus, he's done it all just by believing.
Тоді як ми можемо цим хвалитися?
Now, how can we boast about this?
Тут нема чим хвалитися, бо це зробив Ісус.
There's nothing to boast about because it was Jesus who did it.
І я пам'ятаю, як минуло всього 2 тижні, і мій тато сказав мені: «Синку, я кажу тобі як батько, сядь і подивися цю передачу».
And I remember 2 weeks passed, he said, now, son, father, sit down and watch this broadcast. I just sat down at the computer and I was trying to show everything that I hate this, I don't want this, I don't like this.
Я сів перед комп'ютером, і всім своїм єством я намагався показати, що я ненавиджу це, що мені це не потрібно і мені це не подобається.
And I remember it was a broadcast where Brother Kenneth Copeland and Creflo Dollar were talking about the love of God.
І я пригадую, що то була передача, на якій брат Коупленд і Крефло Долар говорили про Божу любов.
And so when the music started, I still didn't like it.
Коли звучав музичний супровід на початку, мені це ще не подобалось.
And then Brother Copeland just said, "Well, praise the Lord."
Але потім брат Коупленд сказав: «Що ж, хвала Господу!»
And boom, I cannot explain it.
І бум! Я не можу це пояснити.
Something broke in my heart.
Щось зламалось в моєму серці.
It just broke inside of me.
Щось просто зламалось в мені.
And I understood that exactly looking for all my life.
І я зрозумів, що це саме те, що я шукав все своє життя. І того дня я сказав:
And at that day, I said, Lord,
Господи, я сказав, передусім я каюся за все, що я можу.
everything that I can. And Jesus, you are my Lord.
Ісусе, Ти мій Господь, я віддаю Тобі моє життя, і я хочу жити цим життям.
I give you my life. I want to live this life. And I said, if healing is one of your promises, and it actually works, and I know it works,
І я сказав, якщо зцілення – це одна з Твоїх обітниць, і вона справді діє, і я знаю, що вона діє, бо я бачив, як вона діє, то я ніколи не здамся доти, доки не побачу в своєму житті всі Твої обітниці.
I said, I will never give up until I see all my life. Never. And since that day, I started to listen to Brother Copeland broadcast for 5-6 hours hours always.
Ніколи. І відтоді я почав дивитися передачі брата Коупленда по 5-6 годин щодня. По 5-6 годин.
And signs and wonders started to happen.
І почали ставатися чуда.
I mean, miracles started to happen.
Люди зцілюються від третьої стадії раку, від четвертої стадії раку.
Stage, cancer stage cancer.
Люди з поламаними кістками зцілюються і відновлюються.
People with broken bones getting restored.
Люди, яким лікарі дали письмовий висновок, що вони ніколи не будуть чути на одне вухо чи бачити на одне око, отримували повне відновлення слуху та зору.
From the doctors giving signs that they will never have hearing in one of the ears or eyesight in one of the eyes.
Спочатку я просто проповідував слово в слово те, що проповідував Кенет Коупленд.
Regain total healing, total. It's just, at first I was just preaching word for word what Kenneth Copeland did.
Просто слово в слово. Жодної релігії.
It just word for word, no religion, no nothing, just word for word.
Нічого окрім просто слово в слово.
And people got healed, they got saved, and it was blessing.
І люди зцілялись, люди приймали спасіння. І це було благословення.
And I just saw myself in the middle of it.
Я просто бачив себе посеред цього. І я навіть не усвідомлював це.
I didn't even realize how now I'm a pastor of a church.
Зараз я є пастором церкви,
And
і це просто благословіння для мене.
When that word came into Alan's heart, he got born again, and that void within him was filled.
Коли це слово потрапило в серце Алана, він народився згори, і ця порожнеча всередині нього заповнилась.
He was changed from the inside out, and he began to see and experience all of the blessing of the Lord around him.
Він змінився зсередини назовні, і він почав бачити і переживати все благословення Господнє навколо себе. Сьогодні вони з дружиною є пасторами у Ризі в Латвії, і сила Божа проявляється у їхній церкві через чудеса і знамення.
Today, he and his wife are pastors in Riga, Latvia, and the power of God is moving through signs and miracles in their church.
Подумайте про це.
Think about that, all from the seed of that word.
І це завдяки насінню того слова.
So remember what Kenneth Copeland said today.
Згадайте, що сказав сьогодні Кенет Коупленд.
As a born-again believer, you have immense authority because of the name of Jesus, which is part of the promise.
Ви народжений згори віруючий, і ви маєте величезну владу завдяки імені Ісуса, яке є частиною цієї обітниці. Тому очікуйте, що Слово Боже буде приносити життя кожному навколо вас.
So expect God's word to bring life to everyone around you.
Розумієте?
He began to expect that.
Алан почав очікувати цього.
We can expect that.
Ми можемо очікувати на це.
This is your time to come face to face with our Jesus and experience his presence and receive the life that he has for you.
Це ваш час, щоб зустрітися лицем до лиця з нашим Ісусом і переживати Його присутність, і прийняти те життя, яке Він має для вас.
Just please let this testimony encourage you and be a seed into your heart to look at him and know that he has a great plan for your life.
Нехай це свідоцтво надихне вас і буде насінням у вашому серці, щоб дивитися на нього і знати, що Він має чудовий план для вашого життя. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань.
Today's offering day on the Believer's Voice Victory, and that's why I was kind of mentioning seed, because the word says that all of the kingdom of heaven is as a man plants a seed.
І саме тому згадала насіння, оскільки Слово Боже говорить: все Царство Боже подібне до того, як людина посіє насіння, і це насіння сходить.
And that seed goes in, even The smallest of a grain of mustard seed, as a grain of mustard seed, grows up to become big.
Навіть найменше насіння гірчиці сходить і стає великим. Те одне слово, яке почув тато Алана, стало його зціленням.
So that one word that his dad had became his healing.
Те одне слово, яке отримав Алан, стало зціленням для інших людей.
The one word that Alan received became other people's healing.
І я хочу надихнути вас сьогодні. Я часто чую це.
And I wanted to encourage you today.
Ми говоримо про партнерство з місією Кенета Коупленда.
I hear this a lot. We talk about partnership at Kenneth Copeland Ministries, and I hear people say, well, I can't be a partner because I just don't have enough money, or I'm living on a fixed income.
І я чую, як люди кажуть: ну я не можу бути партнером, бо у мене недостатньо грошей. Або я живу на фіксований дохід. Я хочу сказати вам, що йому не потрібно було бути зціленим, щоб прийти до Бога і отримати зцілення.
Well, I want to tell you that he didn't have to be healed to come to God to get healing.
Вам не обов'язково бути багатими, щоб приходити до Бога з тим малим, що ви маєте.
You don't have to be wealthy to come to God with whatever little thing you have.
Саме так Бог все це зробив.
That's the way God did it. He didn't ask you for more than what you had.
Він не просить вас більше від того, що ви маєте.
So bring that little thing. Don't despise the widow's mite.
Тому приносьте те мале, що ви маєте.
Don't despise the little thing.
Не зневажайте ту лепту вдови, не зневажайте мале.
Sow it in faith into the ministry, and Jesus is responsible to make it grow up.
Сійте його з вірою у служіння, а Ісус відповідальний за те, щоб змусити його рости. А я хочу подякувати вам, партнери, за все те, що ви робите, щоб такі люди, як Алан, змогли побачити цю передачу по всьому світу.
I want to thank you, partners, for all you do to make it possible for people like Alan to follow this program.
А я, Келлі Коупленд, нагадую вам, що Ісус є Господь.
This is Kelly Copeland reminding you today, Jesus is
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.